Попереджувальні знаки 1.4.1-1.4.7 напрямок повороту. Знаки 1.4.1 та 1.4.4 та 1.4.6 рух праворуч. Знаки 1.4.2, 1.4.5, 1.4.7 рух ліворуч. Показують напрямок повороту дороги, позначеної знаками 1.1 і 1.2. Напрямок об'їзду перешкоди на дорозі, а знак 1.4.1, зокрема, напрямок об'їзду центра перехрестя з круговим рухом. Знак 1.4.3 рух праворуч або ліворуч, показує напрямок руху на Т-подібних перехрестях, розгалудження доріг або об'їзду ділянки дороги, що ремонтується. Дорожні знаки напрямок повороту застосовуються для позначення напрямку повороту з малим радіусом закруглення. Знак 1.4.3 може встановлюватися на Т-подібних перехрестях і перехрестях з круговим рухом. Знаки 1.4.1-1.4.3 можуть застосовуватися в місцях проведення дорожніх робіт з метою позначення напрямку об'їзду ділянки дороги. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!